Російської імперії. Протести збирали у центрі столиці сотні тисяч, а іноді і мільйон людей, яким небайдуже було майбутнє України. Про тих, хто відстоював незалежність України на морозних протестах Революції Гідності, втратив рідних від куль Беркуту на вогняних барикадах у лютому, і тих, хто відстоює нашу свободу зараз. Дарина Добровольська розкаже.
21 листопада 2013-го уряд Азарова припиняє підготовку до угоди про асоціацію з ЄС. Влада хоче взяти курс на Росію і готується відновити активний діалог з країнами Митного союзу і державами-членами СНД. Ввечері перші незгодні виходять на Майдан. Опівночі на головній площі країни вже майже 2000 людей. Спонтанна акція проти зрадницької позиції влади гуртує громадських активістів, журналістів, митців, студентів. Півтори сотні протестувальників, попри дощ та опір міліції, залишаються на першу ніч. Це початок Революції гідності. Кадри протестів у центрі Києва у всіх світових медіа. Протести охоплюють всю країну. Вимагають від президента підписати угоду і не відправляти нас у радянське минуле. Утім, цього не трапляється. 29 листопада 2013-го саміт у Вільнюсі. Янукович не ставить підпис під документом. Ніч проти 1 грудня біля стели Незалежності у Києві близько 400 мітингувальників. Більшість – студенти. На Майдан влада стягує увесь столичний «Беркут». О 4 ранку починається розгін мітингарів силовиками. Б'ють ногами, лупцюють гумовими кийками всіх. Офіційно, бо ті заважають комунальникам встановити новорічну ялинку.
Буде ялинка для діток.
На ранок більше 30 затриманих, майже півсотні поранених. Кадри кривавого розгону Майдану у всіх ЗМІ. Від міліції люди рятуються тут, у Михайлівському соборі. Сюди ж на площу сходяться тисячі людей. З Кременчуга до столиці збирається і Іван Балацький.
Дуже сильно мене сколихнуло, коли побили наших дітей, студентів. Мій син ще був маленький, і я вирішив, як це дітей будуть бити, а ми, здорові чоловіки України, будемо на це дивитись. Ну, хай нас поб'ють, і я поїхав.
1 грудня на вулиці Києва виходять за різними даними від 500 тисяч до мільйона обурених громадян. На Майдані встановлюють намети. Йде туди й Ірина з шестирічною донькою.
Коли прийшли на Майдан, людей було просто море, тому що і всі стікалися сюди.
Тут же стояла ялинка, всі стікалися сюди, міліція почала бігти. Ну і якби, ну там курсанти були, молоді хлопці. Просто та кількість людей, вона дійсно вражала.
Майданівці займають будівлю КМДА і будинок профспілок, облаштовують штаб національного опору і йдуть штурмом на Банкову. Беркутівці відбивають штурм, кидають у беззбройних світлошумові гранати, випускають сльозогінний газ, б'ють. Ірина тоді вже була вдома і все бачила у новинах, але відтоді розпочалася її особиста історія на революції.
Потім я просто виходила, ну, підтримати чим можливо. Ну, тобто роздавала якийсь крем для обличчя, тому що холодно було дуже. Допомагала, якісь бутерброди приносила.
Приходила щодня, навідувалася до мітингарів в перервах між роботою і була з ними всі вихідні. Сотні тисяч людей повстають проти свавілля влади, але центр супротиву – Майдан. Мітингарі живуть у наметах, медики чергують у будинку профспілок та українському домі. Сюди приходять і Андрій з батьком.
Спочатку він привозив їжу хлопцям, там борщі, там м'ясо, там возив, там різне, там докупав там печиво. Спочатку привозив, а потім потрохи-потрохи залишився і, в принципі, і ночував тут, ну, постійно, і там багато хлопців там, ну, його знали.
8 грудня – марш мільйона. Віче на Майдані Незалежності збирає за різними оцінками до мільйона людей. Блокпости та барикади мітингувальники зводять в урядовому кварталі. У ніч з 10 на 11 грудня внутрішні війська разом з «Беркутом» роблять першу спробу силоміць розігнати Майдан. Тієї ночі безперервно б'ють дзвони Михайлівського собору. І саме сюди, на їх відлуння, йдуть люди.
Мій приїзд попав на перший штурм, коли інститутську пробували розібрати і продавити. Закалило мене таким першим штурмом, і вже було потім якось все одно до них, і вже нічого не боялися.
Через місяць відносного затишшя на Майдані 16 січня депутати з грубим порушенням регламенту ухвалюють пакет законів, які в народі прозвали диктаторськими. Мирних протестувальників називають злочинцями і пропонують кожного учасника Майдану відправити на 15 років за ґрати. Але залякування тюрмою спрацьовує навпаки, Майдан стає ще велелюднішим. 19 січня 2014-го – Вогнехреще.
Протистояння на Майдані з мирної фази переходить у силову. Люди прориваються до урядового кварталу, який з усіх боків оточений беркутівцями. Силовики відповідають шумовими гранатами, гумовими кулями та водометами. Центр столиці у полум'ї. Сутички розтягуються на 2 доби. 22 січня – перші смерті. За волю та гідність України гинуть вірменин Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. Майдан оплакує героїв. Коли силовики починають вбивати людей, Ірина йде на Майдан вже не як волонтерка, а як парамедикиня. Чергує в будинку профспілок, а згодом в українському домі, де медики Майдану змогли облаштувати невеличкий лазарет.
Коли я була в українському домі, то у нас, в принципі, було там по 40-50 хворих, а звернень до 300, <laughs> ну, тобто за добу.
Безкарність влади не обмежується центром столиці. Ірина пригадує випадки, як протестувальників викрадали з лікарень, медиків змушували здавати пацієнтів силовикам.
Якщо була підозра на запалення легенів, то у нас були медики, які приймали наші медики, які приймали в лікарнях, і ми вже направляли до них. Вони там просто розписували лікування, і хворі, на жаль, поверталися назад на Майдан, тому що Майдан було таке місце безпеки.
Жінка цілодобово не виходить з медпункту аж до страшного 18 лютого. Того дня мав бути мирний похід на Верховну Раду. Протестувальники намагаються пробитися крізь міліцейські кордони в урядовий квартал. Беркут чатує на дахах, тітушки на поготові у Маріїнському парку.
Весь Маріїнський парк, він був чорним. Ну, тобто була така кількість правоохоронців, що воно було дійсно все чорним. Ну, і як там, внутрішньо стало зрозуміло, що все погано закінчиться.
В якийсь момент ситуація втрачає контроль, поліція жбурляє світлошумові гранати, відстрілюється. Майдан відповідає бруківкою та вибуховими коктейлями. Горять міліцейські машини, силовики поливають людей з водометів. Близько 13:00 Беркут іде в контратаку в Маріїнському парку. За ними зграя тітушок із битами.
Біля метро Арсенальна. Там був перший бій з титушками, які на нас вийшли з лопатами заточеними. Ми так, ми розуміли, що може що то бути, але вже побачили, що нас прийшли дійсно вбивати.
Там бій вони виграли, а вже на кріпосному провулку беркутівці взяли протестувальників у кільце.
Ми вистроїли, як ми тоді казали, черепаху таку зі щитів, і зі сторони Беркута пішов прорив, побіжали на нас з палками, бити нас. Поряд зі мною якраз впав вбитим Герой Небесної Сотні Ігор Сердюк з Кременчука, мій товариш. І ми так трошки Трошки знітилися, але прийняли бій, проти нас вже вийшли з дробовиками, з гумовими кийками. Мене збили з ніг, побили і затягнули в свої ряди, якщо ви там розумієте, що, і там продовжили мене бити.
Люди тікають на Майдан, туди ж безперервно зносять поранених, парамедиків не вистачає. Ірина із ще трьома дівчатами беруть ноші і виходять у самісіньке пекло.
Чергувала на груші там, а потім була на Садовій, виносила теж поранених. Це було дуже важко. Ну, по-перше, це були перші загиблі люди, яких ми бачили, перші побиті люди. Тоді прибігли в український дім, і ми просто, коли Беркут уже почав атакувати, ми прибігли, і там були поранені, ми виносили їх якраз там по траві, на гору, вже там, де було безпечно.
У той час вже палає Садова. У вирі сутичок Ірина перебинтовує рану літньому чоловікові, аж раптом...
Мені теж в потилицю вона прилетіла, але вона просто дуже неприємна. Ця гумова куля, вона у мене є на пам'ять, збереглася.
Багато постраждалих просто у пастці, в оточенні силовиків і гопників. Близько 16-ї у Києві зупиняється метро, ДАІ блокує в'їзди до столиці. Починається повномасштабний наступ на Майдан. Беркут обживається на пагорбах біля захопленого Жовтневого палацу.
Все ж було вже оточене. І всі гнали сюди, і там, може, додавали, що тоді ще там людей, може, там 500-700, може, там до 1000 прийшло. Але вони прийшли і почали ж там сразу почали працювати, бити бруківку, там підносити пляшки з сумішшю.
Як відповідав Беркут?
Вони стріляли. Вони стріляли, вони людей били, вони пінками людей зганяли вниз, сюди скидали.
Увечері 18 лютого міліція оголошує про початок зачистки Майдану та закликає жінок і дітей залишити площу. Ближче до 20-ї розпочинається штурм. Майдан заходить у свою найпекельнішу ніч, обороняється вогняними барикадами. На одній із таких батько Андрія Кульчицького.
Він був на барикаді, він був в шоломі, обично сталевий шолом, як в Другу мірову війну, такий, ну, такий, можна сказати, дитячий. Був в шоломі, і вже коли жорсткий вже йшов штурм, спочатку одна пуля в серце, і потім друга пуля в живіт. Він скотився з барикади.
Бездиханне тіло Володимира Кульчицького заносять у будинок профспілок, де медики надають допомогу пораненим, але вже запізно. Після опівночі спецпризначенці «Альфа» підпалюють будівлю із пораненими. Профспілки вдалося загасити лише наступного дня, 20 лютого, у найкривавіший день історії Майдану та усієї країни. Удосвіта зі сцени говорять про снайперів на прилеглих до Майдану будівлях, але в це мало хто вірить, адже близько 9 ранку міліція нібито відступає. Майданівці роблять ривок і мчать вгору Інститутською, але на беззбройних уже і справді чекають снайпери.
Смертельна розправа тривалістю 2 години. Парамедики, ризикуючи власним життям, намагаються врятувати поранених. Медпункт вже у будівлі сусіднього готелю. Там ставлять імпровізовану операційну.
Були розстріли біля першої барикади. Я якраз намагалася туди пробігти, і там постійно стріляли. Ну, хтось там кричав дефібрилятор, тому що було поранення, але медики вже хапали за руки, казали, не треба нікуди бігти, тому що там людина півголови немає, тому сенсу ніякого.
Бездиханні тіла одне за одним зносять на Майдан. Розпач та біль від втрат огортає усю країну. Трагічні події того дня та масштаби смертей не збирався пробачати ніхто. Такою ціною наш народ зламав хребет проросійської влади. Янукович тікає з країни, а нардепи голосують за припинення вогню і повернення силовиків у казарми. Майдан заходить у жалобу.
Наша була мета – це сколихнути суспільство, щоб воно прокинулося і щоб зрозуміло свою українську ідентифікацію якось, щоб ми змогли себе вирізнити і щоб показати всьому світу, що є таке государство, така країна, як Україна. І на той момент ми зробили, що могли, ну, віддавши своє здоров'я, там, віддавши свою кров.
Вона виправдала те, що ми не стали Білорусією, ми не стали країною, васалом, яка позбулася власної ідентичності, власної мови, ну, власної суб'єктності, так. Ну, а за свою свободу ми боремося і зараз. Дуже важко.
Революція гідності завершилася перемогою і водночас стала початком війни із Росією. У ті криваві дні, коли українці оплакують загиблих на Майдані, Росія розпочинає спецоперацію з окупації Криму. У березні 2014-го анексовує півострів, проштовхує сепаратизм на Донбасі та організовує проголошення так званих ЛДНР.
Коли гвинтокрили російські прилетіли в Крим, я пішла в військкомат, написала заяву за власним бажанням. На мене подивилися, у мене 6 років дитині, і сказали, ідіть, ми вас покличемо. Я зрозуміла, що мене не покличуть.
Жінка йде до військового шпиталю. Так починається її історія війни.
Їздила в АТО, якби допомагала там звільненим, ну, містам, селам. Мар'їнка, 15-й рік ми повністю провели там. Ми допомагали школам, дитячим садкам, ну просто місцевому населенню. Ну, якби все перетекло в те, що Майдан став війною.
На війну йде і Іван Балацький.
На той момент ми організували самооборону. На війні ми виїжджали своїми групами, виконували задачі, які нам були поставлені.
На війні вони і зараз. Андрій Кульчицький у перший день Великої війни пішов добровольцем до військкомату з побратимами із Майдану. Тримав оборону Києва та області, а згодом Бахмутського та Соледарського напрямків. Був поранений.
Три гранати прилетіло перед нашою позицією, десь там метрів 15. Ззаді розірвався ВОГ, в мене бронежилет спас життя мені, і один осколок в каску попав, а інший залетів під лопатку.
Продовжує бій за волю нашої країни Іван Балацький. У перші дні чоловік пішов до місцевої тероборони, має третю групу інвалідності та попри це служить.
Почалась війна з того, що навчання активне і блокпости ППО, центральні регіони міста, центральні регіони України, протиповітряна оборона, блокпости, потім шлях покидав, кожні там 2-3 тижні десь були в інших. Харківська область, Сумська область, зараз знаходжусь Донецька область, так що вже на самому передку. Авдіївський напрямок.
Ірина Солошенко сьогодні відома волонтерка. Вже 9 років вона опікується головним військовим клінічним госпіталем. Вона сприяла напрямку протезування, реабілітації та лікування наших воїнів ще з 14-го. За її керівництвом шпиталь отримав більше сучасних апаратів для гемодіалізу, а медики на фронті – унікальні комплекти реанімації.
Я очолюю напрямок медичної евакуації поранених. Ну, про які ми будемо розповідати після перемоги.
Майже 10 років тому на цій площі ховалися від беркутівців і збирали народне віче. Тоді ми постали проти ворога, стоїмо і зараз. На цій же площі сьогодні знищена російська техніка як символ нашого опору і всепереможності, і розстріляний евакуаційний потяг як символ болю і тисячі втрачених життів. За 10 років на Майдані Незалежності знову вшановують героїв. Тут країна прощається із тими, хто віддав життя за її свободу. Ось ці сотні синьо-жовтих прапорів – нагадування про велику ціну, яку наш народ роками платить за свою свободу. Дарина Добровольська, Костянтин Царинок та Данило Городецький. Ми Україна, марафон. Єдині новини.